Зробити місто доступним для маломобільних груп населення. В Івано-Франківську активно займаються реконструкцією та капітальним ремонтом тротуарів. Щороку місто стає доступнішим на пару сотень понижень на відремонтованих дорогах, міжбудинкових проїздах та скверах. У мерії стверджують, роботи ще чимало, тому на зробленому зупинятися не збираються, адже на одному об'єкті може бути декілька проблем з пониженнями.
Один із таких дуже яскравих прикладів, який, в принципі, можна показувати як ілюстративний, як необхідно робити і забезпечувати доступність, це є вулиця Бельведерська. Ми завершили тротуар від вулиці Любомира Гузара до Південного бульвару. Це був один із таких прикладів, де було все погане по доступності. Ну, там фактично приїхати з дитинкою на колясці, навіть я не кажу вже людині з інвалідністю, було нереально. Ось, і зараз воно це все виправлено, бачимо, які зручні навіть поробили пандуси, тому що була проблема, що ця, цей тротуар він був в кількох рівнях, тобто це все виправлялося, робилося, приймалося рішення і виправлено дану проблему повністю.
Роботи з підвищення безбар'єрності проводять у всьому місті, аби забезпечити повну доступність. Цьогоріч заплановано понад сотню точкових об'єктів, каже заступник міського голови Михайло Смушак. Адже наразі провести комплексний ремонт всюди немає можливості.
Паралельно цього тижня розпочинаємо ремонт тротуару по вулиці Північний бульвар, там, який дотикається до майбутнього кільця, і по вулиці Довгій. Тобто воно з усіх сторін ми фактично підходимо тротуарами зручними, і це буде абсолютно доступними. Ну і, власне, всі структурні підрозділи, які зараз працюють в місті Івано-Франківську, вони навчилися працювати і робити правильні пониження.
В Івано-Франківську не лише дорожню інфраструктуру роблять доступною, працюють також із покращенням безбар'єрності у комунальному транспорті. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.